Ми, волонтерський загін «Доброта», учні 8 класу, завітали до Дедерко Зінаїди Григорівни, ветерана педагогічної праці, для очищення подвір'я від снігу.
Літо забарилося, осінь припізнилася, а зима з весною знову не такі. Як би нам не жилося, ми таки змінилися, що ж там відбувається?
Були тут. Ну і здоров'я вам, щастя вам, успіхів у навчанні і всього-всього хорошого. Спасибі вам велике.
Добро вам сіється і на краще зміниться.
Волонтерський загін 7 А класу «Турбота» відвідали ветерана педагогічної праці Жалдак Людмилу Василівну і очистили її подвір'я від снігу.
Хай добро вам сіється і на краще зміниться. Сину, аж до вічності, не розмінюй гідності, якби в цьому
Я вдячна учням волонтерського загону 7 класу, що вони мене провідали і що почистили подвір'я від снігу. Велике спасибо вам, діти.
Волонтерський загін «Турбота» учнів 7 А класу очищає гармату, установлену на честь визволення Сміли від німецько-фашистських загарбників та установлену 29 січня 1969 року. Та Сміла була визволена від німецько-фашистських загарбників 29 січня 1944 року.
Так, ми учні 11 класу, підшефні учнів 3 А класу. Проводимо зимові ігри на подвір'ї. Все.
Співай, родино, щоб усе збулось, щоб в нашій хаті лиш добро велось. Запроси на свято друзів звідусіль, буде пісня рідна, буде крик і спів. Заспівай, родино.
Згадали про них, увіковічили їх в нашій пам'яті з вами, ніколи не забували про ті страшні лихоліття, пом'янули їх хвилиною мовчання і поклали квіти.
Свята перемога, свято миру, свободи весни, щоб тоді мої очі.
Волонтерський загін «Доброта» школи номер 3 колегіуму вирішив попіклуватися заздалегідь про наших друзів-птахів, які незабаром повернуться з теплих країв, і збудувати їм спеціальні шпаківні.